Бо я хочу бути красавицею навіть на городі. Пішли. Сьогодні трошки пізніше приїхали, бо були справи у мене дуже важливі і дуже емоційні для мене. Але сьогодні що нам треба зробити? Вигулюю свої квіти, не знаю, бачите ви їх там чи ні. І мені передали дуже багато квітів на посадку. Хочу зайнятися клумбою, бо тут у мене клумба, бачите, таке чорті що. Трава, якісь папоротники. Коротше, сьогодні у мене садові гарні роботи. Обіцяна розпаковка. Не змогла я виростити капусту, тому просто купила її. А це моя. Як вони це роблять? Нарешті купила гортензію. В цьому році вона квітнути не буде, але на наступний, сподіваюсь, буде красивий бутон. Кажуть, малинового кольору. Чорнобривці обіцяли, що будуть з квітами до самих морозів. Ось ще кам'яна роза. Вона так множиться і гарно-гарно стелиться по землі. Лобелія. Те, що я не виростила. Але я не втрачаю надії на наступний рік. Якась декоративна трава. Гарно виглядає, правда? І ось квіточка. Не знаю, що воно таке, але теж гарненьке. Все. Зараз буде кудись його тулить. Капусту. А капусти знаєте, скільки у мене? шістнадцять кущів. Без поняття, де саджатиму, але саджатиму. Є у мене ось така діляночка під квіти, дуже запущена, яку я хочу сьогодні-завтра привести в порядок. Дуже багато цих папоротників. Тут завжди була у нас зона квітів, але трошечки ми її підзапустили. Бачите, тут все разом, і трава, і тюльпани, що хош. Все, очистила цю діляночку від бур'яну. Тут завжди була клумба, але трошечки я її запустила. І тепер ось скільки квітів я викопала, треба їх на місце посадити.
Порозкидувала, що де я посажу, щоб ямки копати. Начебто ок. Та в будь-якому разі квіточки будь-які — це краса. Я вже висадила квіти, які купила сьогодні. Це чорнобривці. Це у мене вигулюються квіти з дому. Вони завжди е, влітку на дачі живуть. І вигулюються петуньї. Але петуньї я ще заношу на, в, в будиночок, я ще не залишаю на вулиці їх. Так, потроху вимальовується картина, яку я намалювала у своїй уяві. Ще в мене два зайвих горщика. Я хотіла, щоб ось тут, бачите, у мене була квіткова така зона, але горщикова. Це я купила сьогодні, і це сьогодні купила. Ось ще маленькі, до речі, є. Це квіти з минулого тижня. Все прийнялось. Я е, маю надію, що він не здох, він просто відцвів. Але ж оце ж, бачите, е, ще живе у нього, тож не викидаю. Ну, гарненько ж. У мене тут таке сталося, бачите, два рядочки, які я саджала майже півтора місяці тому, моркви зійшли. Цей рядочок зійшов, один взагалі не зійшов. І бурячки дуже рясно посходили, я їх навіть прорідила. Ну, обережно з бурячками. То зараз саджатиму ось таку морквочку. Не зійшла каратель, і е, мені сказали, що, певно, її щось зжерло. Але чому тоді не зжерло цей рядок? Напевно, не смачний, каратель смачний <laughs> сорт. Я саджаю моркву, а ось тут мій охоронець мене охороняє. Саджаємо перші саджанці. Це капуста. Там бурячок і морквочка. Поруч капусточка. Краса. Звісно, напевно, щось хтось <laughs> сожрет, але я посаджу капусти багато, щось да залишиться.
Сьогодні ми посадимо високорослі томати вже в землю, але під парнічок, бо погода дуже нестабільна. четверте травня, і ми висаджуємо перші саджанці помідорів. Поки що під тепличку, тому що дуже нестабільна погода. Першими я висаджуватиму високорослі томати Дебарао, мій улюблений. Теж Дебарао. В рядок їх висаджу. Ненсі. Це новий сорт ми взяли без назви К С двісті двадцять сім. Ще не придумали йому назву. Толстой. Теж вперше беремо цей помідор. Зодіак. Ямамото. Це якийсь японський. Хурма. Жовтенький, великий такий. Дівчатка, хто садив, кажуть, дуже е, смачний. І Дебарао жовтий. Ось Наташка в королевстві помідорів. Треба сім помідорків вмістити. Тут шість, сім. Все. Перші солдати посаджені. Зараз я трошки їх зніму ближче. Один тільки обламала, він трошки зів'явший. Сподіваюсь, відійде. Корінця та на місці, це стільки стеблинка надламана. Дивіться, які гарненькі. Тепер цілий тиждень вони проведуть в тепличці. Відкривати ми їх не будемо. Відкриємо з вами лише наступної суботи. Пішли в зону бобових. І дивіться, що в мене є. Сходи фасолинок. Перші пробиваються. Ось. Один, два, поки що три. Але я думаю, ага, і ось тут, зараз полью. І ось, ось тут, бачите? Клас. А ось горох. Горох вже, звісно, гігантський. Рясно цвіте і один одного тримає. І полуниця.
Ось тут вже є зелена. Ви тільки но подивіться, як рясно цвіте полуничка. Якщо все опилиться, нічого не померзне, ці всі квіточки будуть ягодками. Все, викапуємо редисочку. Не всю, звісно, тут ще є. Лишень садили два місяці. І редиска готова.